Мерц грає зовсім іншу, відповідно, гру, і його завдання виходить ширше, ніж просто вирішення проблем Німеччини. Тобто він сприймає себе, і я вважаю, що це в плюс, як лідера Європейського Союзу, як людини, яка має зробити важливий вклад в здобуття Європи стратегічної автономії. І в цій частині це корелюється якраз з питанням України, увагою. І, в принципі, ми маємо нового міністра закордонних справ, який чітко сказав, що пріоритет Німеччини у зовнішній політиці зараз – це Україна, її підтримка, відповідно, і її допомога. Тому це позитив, звичайно, що в плюс. <clears throat> Його заява з приводу там руйнації, я не думаю, що він про це не проінформований. Ми чудово маємо розуміти, що розвідки багатьох країн, особливо ж наших союзників-партнерів, все чудово знають, розуміють, і це лягає на стіл вищому керівництву. І я думаю, що німці, вони не як Трамп намагаються, щоб їм Fox News щось начитало десь там і показали якийсь відеоряд, а чудово в цьому питанні розбираються. Але його заява важлива з точки зору формування громадської думки в Німеччині. Та? Тобто він реально шокований і він намагається цей емоційний заряд передати своїм громадянам, до яких вони звертаються з важливим меседжем, що, шановні, звичайно, що гарантії соціальні, які ми вам даємо, це важливо, але нам потрібна оборона, і ми маємо більше вкладатися. Це означає, що будуть певні пріоритети, зміни бюджетної відповідної політики, і він намагається чітко зіграти і пояснити, чому. Та? Тому що ось дивіться, ось що може бути, якщо Російська Федерація і далі буде продовжувати робити так, як вона робить, якщо ми її, відповідно, не зупинимо.